В Раду внесли новий закон про мобілізацію. Він стосується усіх. Діток в інститутах, стосується інвалідів, ті, хто доглядає за інвалідами, всіх. Крім, блядь, півмільйона ментів, півмільйона прокурорів та пиздоти в судах, та мільйон держслужбовців. От этой всієї пиздоти, блядь, яка сидить в офісі президента, в Верховній Раді, в міністерствах, в меріях, міські ради, обласні ради. Оця вся пиздота в безпеці. Їх то не зачепе. Тому я насамперед вважаю, що треба провести народну мобілізацію. Народ України має прийти, повитягувати ту всю блядву за ухо, сука, і відправити на нуль. Тільки так ми врятуємо Україну. Тому що вони, крім того, що вони не воюють, вони роблять все, щоб Україна не виграла, перекладуючи брутівку, крадучи гроші нашої перемоги. Тому чим швидше, бля, вся пиздота з міськрад, з е, обласних рад, мери, губернатори, вся ота пиздота, зелений сіфіліс піде на нуль, тим Україна швидше виграє. Як фінансово, тому що ці бляді красти не будуть, так і такий жирний, блядь, та ловкий е, підрозділ завоює нам за дві неділі Крим визволить. Тому в мене єдиний рецепт — народна мобілізація. Збираємось, беремо їх за ухо, блядь, і піньками на ноль.